Доброго вечора е, усім, хто дивиться це відео, е, тим, хто підписався на канал е, Ігоря Чернявського або на мій. Ми сьогодні зробимо маленьке інтерв'ю, в якому ми спросимо, запитаємо у людини, яка зараз знаходиться в лавах З С У, яка, <clears throat> яка зараз ну, в такому ось періоді свого життя, і <clears throat> ми запитаємо його про його Євангеліє, про те, як воно буде звучати з його уст. Отже, привіт, Ігоре.
Привіт, Олександр. Олексій.
Олексій. <laughs> Чи ти мене добре чуєш?
Да, я добре чую, все слава Богу.
Ну, тоді е, таке перше запитання, можливо, воно для всіх однакове, е, і звучить воно так. Скажи, будь ласка, е, Євангеліє сьогодні, от сьогодні, в цьому дні, як ти його е, е, можеш висловити, що воно для тебе?
Ну, понимаешь, Олександр, Євангеліє, воно во всі, во всі віка, за дві тисячі років воно не змінилося. Взагалі не змінилося. Змінився соціум, змінилися статуси людей, появились такі слова, як президент, Верховна Рада, да. А Євангеліє не помінялося. Да, воно як було, так і є. Воно, е, Євангеліє працює, це любов Божя в першу чергу, е, любов до ближніх. І все, що робимо, стараємося робити просто з любов'ю. І якщо щось іде не так, значить ми просто мало вкатали туди любові нашої. Просто мало. Треба було більше.
Угу. Е, ну, добре, тоді я е, <clears throat> буду дава, е, ставити наступні запитання. Е, вони сьогодні, ну, я так навмисно е, підготувався, щоб питань про політику сьогодні не було. Про е, війну, про, про наше життя сьогодні ми сьогодні говорити не будемо. Ну, мабуть, у нас буде для того інший час. А сьогодні я хочу е, поговорити саме з тобою. Ми всі розуміємо, я думаю, що ми розуміємо, в яких обставинах ти зараз. І тому особливо цікаво е, твої саме духовні переживання, саме твій духовний стан, який він зараз. І тому е, <clears throat> я буду ставити питання саме в цьому, в, в цій темі, так? І отже, Я знаю, що ти віруюча людина. Ми познайомилися з тобою, е, коли ти вже був в церкві, а я, ну, прийшов пізніше. І тому, скільки я тебе знаю, я тебе знаю як людину, яка е, вірує в Господа. І тому е, я можу тобі, саме тобі, е, поставити такі запитання. Ми з тобою домовлялися, що ми будемо сьогодні дивитися на Псалом тридцять дев'ятий, і я його почну е, читати і потім сформулюю питання. Отже, Псалом тридцять дев'ятий, він починається так. Начальнику хора Псалом Давида. Тут у мене російською. «Твердо уповал я на Господа, и Он преклонился ко мне и услышал вопль мой». Отже, от я тебе хочу е, запитати, можливо, це буде комусь корисно. Що для тебе означає твердо, твердо уповал я на Господа? Оці слова. Як це?
Ви знаєте, я вам скажу так. От це, це вже практика, це реальна практика. І вона, будемо, скажімо так, вона дуже, не, скажімо так, невесела практика. Це коли е, можуть бути якісь даже тренія, якісь е, трудні відносини між військовими, між командиром та під, під солдатом та підлеглим. Оце якраз е, в цей період дуже важно, дуже важно уповати на Господа. І тоді, тоді більш-менш, менш, більш якось ці питання роз, розтягуються, розрішуються, якось вирівнюються. Е, бо люди, які, ну, вже люди знають, що і давно, що я тут віруючий, і все, і вони вже беруть на це поправку. Вони знають, що я буду десь тут твердо стояти, да. Вони знають, що я десь його і не зроблю, тому що я віруючий, що мені воно тяжко. От. Але і вони знають, що з другої сторони, що е, дійсно, що ця людина уповає на Господа, можна поставити задачу, він виконає і не буде, і не буде питати, виконувати чи не виконувати. Що там, розумієте, да? Тобто він буде чітко сказали, зробив і все. І це теж людям дає можливість співпрацювати. Дає можливість співпрацювати.
Дуже прикро, коли е, от зараз були случаї, коли там е, я то беру в руки зброю, я воював, я був на нулі, а й багато віруючих, які не брали в руки зброю і твердо теж уповають на Господа. Їх офіцери, ну це не з нашого підрозділу, там і не з нашої бригади, слава Ісусу Христу, побив його і все. А зараз написали заяву військову прокуратуру, і все, і Боженька вступився. І вже зовсім інша картина. Був офіцер героєм, а тепер бігає, вибачається перед тим, розумієте, да? Тобто, а той стояв твердо в Господі, він нічого не, нічого не скривдив, він просто не хотів брати в руки зброю. Тобто тут ото і є та сама твердість. Я поважаю тих, хто не бере в руки зброю, я поважаю тих, хто бере в руки зброю, тому що це особисто, е, як кажуть, інтимні стосунки з Господом. І ми не маємо права туди лізти. Є багато роботи, яку можна виконувати, не, ну, не, не беручи в руки зброю тут в армії. Так що все можна, все можна. От. Твердість, да, твердість вона потрібна, бо якщо ми не будемо твердими, ми не будемо ні воїнами Божими, ні воїнами Зе Се У і взагалі будемо як, от, як тряпка, як розмазня якась, це правда.
Зрозуміло. Ну, ми з тобою домовилися е, сьогодні е, ставити нашу розмову на, <clears throat> ну, як за основу нашої розмови цей псалом, і тому е, питання е, з нього. Ми читаємо, що е, коли людина твердо уповає на Господа, то далі йде, йдуть такі слова. «Он преклонился ко мне и услышал вопль мой». Чи можеш ти прокоментувати, е, ну, хотілося б з твого особистого життя, коли, коли це було в твоєму житті, коли Господь преклонився і услышав вопль твой?
<laughs> Я думаю, що це <laughs> на протязі всієї служби. Тільки було питання часу і місця.
Угу.
Це, це непросто, це дуже непросто, це дуже багато, скажімо так, за чотири роки дуже багато випадків, дуже багато історій, але я скажу, що все духовно, все реально і все працює. Направду працює.
Угу.
Коли Бог чує, тільки, е, здається, може так комусь е, здаватися, що е, Бог не дочуває, комусь здається, що Бог не добачає, комусь здається, що Бог запізнюється, але воно працює. Воно працює, і Бог преклоняє уха, і чує своїх, і знає своїх, і питання часу, питання місця. Ми не знаємо всіх планів Божих, поэтому не нам його і судити.
Кон- Звичайно. Мені, е, звичайно, що я розумію, е, ну, обставини, да, в яких ми з тобою зараз говоримо, але я хотів би, щоб е, до наступного запитання ти трошечки приклав, приклав е, своєї якоїсь особистої конкретної історії. І отже, наступне питання таке. Е, он, ну, Господь, извлек меня из страшного рва, из тенистого болота. Тобто, ну, я розумію, що Слово Боже, воно е, тому і святе, бо відноситься до кожної людини. Так? У мене, наприклад, був свій ров, своє болото, з якого мене Господь ізвлек. Я хочу спитати тебе, що ці слова говорять е, для твого життя?
Ну що там, далеко ходити не треба, витягували мені, мене із, із болот, із рвів, все було.
<clears throat> Ну, тобто це було в житті.
Да, все було. Це, да, було. Все це було, да. Пройшли ми це все діло, да, і слава Богу, що добре, що все добре закінчується, це, це направду. Були в мене случаї, коли я і грузовою машиною в болотах застрявав, витягували тракторами. Були случаї, коли е, удавалось вискочити, а машина дуже немала. От. А були случаї, коли і на позиціях я був теж, по рвах скакав. Ну, все було, да. Якось Боженька витягував, слава Ісусу Христу.
Ну, а, окей, а далі, далі буде ще цікавіше.
Треба бути благодарним.
Ми читаємо, що коли Господь <laughs> достав із того рва, написано, поставив і поставив на камні ноги мої, і утвердив стопи мої. Ну, е, як з духовної точки зору ти розумієш для себе ці слова? На якому камні він поставив тебе і як він утвердив стопи твої?
Ви знаєте, я вам скажу так, як у нас тут кажуть, що нас не вбило, зробило нас міцнішими. Оце той самий случай, що е, кожне, вип-, е, понімаєте, війна це, це не бізнес, війна це випробування. Це випробування всіх і на все. Жінок на те, щоб вони дочекалися, волонтерів на те, щоб вони допомагали Зе Се У, е, там, е, хто там ще, керівники, вони повинні виконувати свої функції, е, солдати свої функції, і кожен буде відповідати сам за себе.
Оце буде дуже, да, це таке реально тяжке випробування. І кожен раз, як ти його проходиш достойно, те випробування, дійсно тебе ставить на таку тверду поверхню, дійсно укріпляє тебе в ногах, і ти вже маєш як, якусь вагу. Бо ти вирішив це питання, бо ти не випачкав свою совість, бо ти поступив так і так, і поступив правильно. Тобто, і це воно той самий случай, коли твої ноги будуть укріплятися. Я так це розумію.
Дякуємо Господу за це. І <clears throat> от особливо так, також мені приємно наступне питання задавати. Дуже цікаво, що ти скажеш. І ми читаємо, що тоді, коли вже Господь із того рва достав і поставив на камені, то далі відбувається наступне. «И вложил в уста мои новую песнь, хвалу Богу нашему. Увидят многие и убоятся, и будут уповать на Господа». Чи можеш ти сьогодні е, з тієї нової пісні нам щось е, сказати, яку Господь тобі дає?
Ну, скажімо так, зараз дуже складна ситуація у нас, будемо откровенні, і тут все на практиці, абсолютно все. Це правда. І насчет нової пісні, тут вже не знаєш, яка була твоя стара, яка нова, направду. <laughs> От. Але на, на, справа в тому, що коли ти стаєш міцніший, стаєш міцніший, тоді ти ще більше маєш вагу. Розумієте, да? Духовну вагу. І вже виходить така ситуація, що е, вже буде і все по-новому, буде вже і нові випробування, і нова хвала, і все вже буде новий, новий, новий рівень. Циклічно і спіралізовано, а вже це буде інший віток. Ви не розумієте, да? Тобто воно десь так і буде. Воно десь так і буде. І це не просто, це все дуже не, непросто і ну, це, це потрібно пережити. Це потрібно пережити.
Так.
Це, це, це постійно ці вітки духовного рівня, вони непрості.
Так.
Вони дуже непрості. Це складний шлях. Недаром кажуть, що отам в, в японській мудр-, мудрості, мудрощі у самурая головне не ціль, у самурая головне пу-, шлях.
Да, оце той самий случай, коли е, ти не ціль, а шлях. От як ти пройшов те випробування, як ти пройшов те випробування, як ти пройшов те випробування. І з нього складається все Євангеліє, по, б- по большому рахунку. Що все це треба зробити з великою любов'ю.
Окей. Ну, е, на сьогодні, Ігор, це було моє е, останнє запитання. Я <clears throat> хочу якби підітожити нашу розмову тим, що е, тими словами, які Господь говорить нам е, далі в цьому ж псалмі. Е, оскільки е, я тебе знав і до війни, і ми е, знаємо один одного зараз, і будемо, <clears throat> будемо спілкуватися і після війни, бо наша, е, наша брань, вона не закінчиться ніколи, аж поки ми на цій землі живемо. От, то, тому я і для тебе е, особисто, і для себе зараз зачитаю наступні е, слова е, з Писання. Э, Блажен человек, который на Господа возлагает надежду свою и не обращается к гордым и к уклоняющимся ко лжи. Е, Ігор, я тобі дуже дякую за розмову змістовну. Бажаю, щоб мир в Україні е, настав як можна скоріше. Ми всі молимося за це. І хочу подякувати тобі за те, що ти є. На цьому все.
Дякую, дякую. Те- Теж навзаєм дуже приємно, дуже дякую. Щирі, відверті. Люблю вас, ви молодці.
<laughs> Амінь.